Показую, значить, вам всередині, як цей комбайн виглядає по елеваторах. Поки що не бачу тут ніяких ні дирок, нічого. Виглядає нормально. Це у нас гідронасос ліндовський стоїть. Насос теж, в принципі, сухенький. Сухенький, не видно ні масла, нічого. Лиш пилюка, просто брудний. Бачите, в Польщі навіть ніхто не повимиває того комбайна. Ти приїжджаєш дивитися, навіть нічого не вимито. Ніхто не париться. У нас, блін, обслуговуєш їх, міняєш чуть ли не всі деталі. Ще люди дзвонять: о, там резинку десь не поміняли, там ще щось. Тут вони ложили на це великий болт. Так що отак от, друзі. То вам не такий сервіс, як в Україні. Шнек, дивіться, шнек, в принципі, весь в фарбі, бачите. Чуть підтертий, понятно, на процентів 30. Але ще нормальний шнек, бачите. Ще не в фарбі. Виглядає непогано. Я хочу ці два комбайна подивитися. Якщо ок, дати за них предоплату. І якщо комусь з вас, а йоп туди, сподобається він, то можу вам привезти. Ціна їхня в Україні, що одного, що другого, 20 тисяч євро буде цих комбайнів. Подивлюсь, що тут як виглядає. Ну, тут рідко буває, що щось розорване. Навіть ці резиночки бачу, що в нормальному стані. Бачите, просто грязне все. Там от якась грязюка наліпла. Якось, коротше, так. Під двигателем теж вроде би нормально все. Вже потім будемо перевіряти його, робити ТО. Тому що комбайна так повністю ідеально не провіриш, поки його не заведеш, не поїздиш, не побачиш, чи тече щось на ньому, чи не тече. По клавішам тут, в принципі, порядок. По цим стінкам теж порядок. Так оце все діло виглядає. Решето регульоване, регульоване верхнє, нижнє, решета змінні, кінцеве теж, бачите, ось так от регулюється в такий спосіб. По клавішам, бачите, порядочок, просто пилюка. Нічого не поварене, все ціле. Це, кстати, новіші Дроніборги на коричневому внизу, тому що старіші були оранжеві повністю. Бачите, грохот теж весь цинкований. Тобто не гниє, дирок нема. Ось бачите, лише фарба відпадає. Єдина проблема тут. Але я не рахую це взагалі проблемою, тому що фарба відпадає, це не дирка така, що треба грохота все говорити. Тут теж, бачите, все виглядає доволі непогано на ньому. Ось так.